Протягом чотирнадцяти днів вам потрібно інформувати Urząd про зміну місця роботи, або якщо ви, наприклад, відкрили е, раніше отримали карту на підставі роботи, а зараз відкрили свою фірму, так, то вам потрібно так само інформувати і при зміні роботи, і коли ви відкриваєте свою фірму, а ваша карта побиту була видана на підставі роботи, протягом чотирнадцяти днів інформуєте Urząd про те, що ви змінили місце роботи, чи там відкрили свою фірму. Так, і од- з- одразу долучаєте документи з нової роботи, так, новий załącznik, там нова умова і так далі. Всі ті документи, які від вас вимагали, коли ви подавались на карту побиту, і висилаєте протягом чотирнадцяти днів. Е, саме краще, так, зразу в той же період, що ви інформуєте Urząd, зразу долучаєте до того листа всі документи, чи там від своєї фірми, чи е, від нової роботи, і Urząd уже вас буде інформувати, чи потрібно якісь нові документи донести. Якщо не буде інформувати, ніякої відповіді не буде, то значить ніяких документів більше не потрібно. Бо коли ви змінюєте роботу, то вам потрібно інформувати протягом чотирнадцяти днів, що ви змінили роботу. Якщо ваша е, карта побиту була видана на підставі роботи, тоді вона прив'язується до конкретної фірми, так? Е, і якщо ви змінюєте фірму, то ви автоматично вас з попередньої роботи звільняють, від, від за вас вже ніхто не буде платити податки і так далі. Логічно, так? Е, І вам потрібно з нової роботи долучити всі актуальні документи, і тоді у вас ніяких проблем не буде в будущому, так? Тому що е, якщо ви, наприклад, захочете подаватися на нову карту або на резидента, то вам просто можуть карту побиту не дати на максимальний термін, а подивитися, що ви там не інформували, змінили роботу або взагалі не працювали, так? Дати вам карту побиту на рік часу і не писати причини. Так, то нащо вам е, такі потім проблеми, якщо можна це зразу зробити, там нічого е, трудного немає в цьому, просто пишеться лист, що ви там такий-то, такий-то, змінив роботу з такої фірми на таку, то вже працюєте там-то і там. І все, більше нічого там такого немає. Ці, такий лист можна знайти в інтернеті дуже легко. І висилаєте до уженду там, де ви подавались на нову карту побиту. Так само з місцем проживання. Коли змінюєте місце проживання, тоді інформуєте Urząd так само, щоб Urząd мав можливість з вами сконтактуватись, наприклад, можливо, якісь документи потрібно буде донести або взагалі прийти, так? Е, Може, якісь документи потрібно щось буде додатково підписати, і вас не зможуть знайти, і вам дадуть відмову, так? Якщо вас, е, ви приїхали в інше місце проживання, е, листи ви не отримуєте, то і з вами буде тяжко сконтактуватись. Так що, якщо когось цікавить супровід в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайти у шапці профілю або в описі під цим відео.